Привіт, малята! Я рада вас вітати. Я прийшла до вас не сумувати, а разом розважатись. Давайте листочки збирати і назви дерев називати.
Що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, кленовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, дубовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один, два, три, березовий листочок знайди.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Один,
А тепер, малята, давайте в город підемо. Подивимось, чи всі овочі вже зібрані, тому що вже холодно, треба їх в комору прибирати. Які смачні і корисні овочі! Ви, малята, не зівайте, овочі збирайте. Плескайте в долоньки, часу ви не гайте.
А ви знаєте, малята, що осінь любить дощик? Тому я запросила до нас обов'язково дощика з веселими маленькими краплинками.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
А після дощику з'являються калюжі. Ви не бійтесь, малята, калюж, взувайте гумові чоботи і нумо гратися з калюжами. А ще й парасольку не забудьте взяти.
Я думаю, що ви гарно розважилися зі мною. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, в коло швидше всі ставай.
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш, як пливеш, як летиш, як сидиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш, як жуєш, як ти спиш, як біжиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш, як мовчиш.
Молодці, малята, гарно танцювали, грали зі мною. Мені вже треба йти у ліс, листочки на деревах розмальовувати. До побачення!